Далі, двічки, вітаю, що у вас збалансований, розміряний, спокійний день. По карті помірність. Да? Все в балансі, все. Також помірність дуже часто я кажу, знаєте, як ото їсти готовить будете, змішувати одне з другим, <laughs> переливати, збалансовувати, <laughs> смакові рецептори балувати. Оце може бути таке, що в мене дуже часто програється карта помірності на кулінарію, да, на професія кулінар, да, тобто щось змішую, щось роблю. Так що помірність, 14-й аркан у нас, ну, якась трима, де гармонії такого буде у вас, да? Все збалансовано. Що запланували, те й зробите, немає хаосу, все якось так, до ладу. Давайте подивимося причина, чому саме таке буде, да? То якось все буде, чого такого воно. Хоча тут і так понятно, що все хорошо, чого його дивитися. Ну, може бути якась зупинка, да, якось ви не буде ніякого хаосу, тому що у вас якесь буде планування. По двійки жезлів, <clears throat> вибір шляху, планування, оцінка, переоцінка. Да? Щось будете, <clears throat> може на вихідні щось будете собі планувати, по двійки жезлів, якось будете вибирати, да, що будете робити. Ну, не бачу я, я ж кажу, що не буде якоїсь суєти, хлопотні. Дія, активність якась. А що це за активність? Ну, коротше, ви будете, знаєте, як вибирати, от буде що, вибір активності на потом, по зірці, на майбутнє. Да? Тобто, я ж кажу, в п'ятницю ви вже не будете там сильно там напрягатися, ви якось перенесете потом, потом вже це зроблю, вже не буду, в п'ятницю вже робити нічого такого не буду. Да? І то будьте задоволені. По королю кубків це ваша емоція, наповнення. Тобто я не можу сказати, що день якийсь хаотичний. Ні, дорогенькі мої, будете розміряно, якось отак, знаєте, показують, що чай будете пити. <laughs> Якось так буде розміряно, з плануванням на майбутнє. Тобто в п'ятницю ви такого нічого хаотичного і швидкого, і бистрого, нічого такого не буде. Все розміряно, збалансовано і спокійно. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані і вам подобається, щоб не пропустити мої нові відео. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. А трічки в п'ятницю заморився, сил немає, надоїло все. Але на последньому вздохі треба дотягнути. Знаєте,